Всім вітання. Пропоную на продаж Volkswagen Golf 1.6 бензин. Автомобіль у дуже гарному стані, я б навіть сказав, дуже класному. Так як кузов за 20 з більшим років, що в досить ідеальному стані. Автомобілю рідна фарба, а також мінімальний підкрас. Але що саме головне, що по автомобілю взагалі ніде немає рижиків. Ось я продемонструю. Ось по порогу, знизу, ось так покажу. Також далі по порогу, по дверях немає ніяких рижиків. І знизу тут покажу, по арочці. Ось по цій. Зараз я ще продемонструю показники товщиноміра, щоб ви впевнилися в тому, що в дійсності автомобіль ще в рідній фарбі. 109, 118, 108, 121. Ще раз показую, ось тут нема ніяких рижиків. Ось. Далі покажу всередині внутрішню частину. 80, 69, 85. Ось так все виглядає. Є 4 склопідйомники, є кондиціонер, сидіння не пориване. Так, зараз далі покажу показники товщиноміра. 109, 113, 116, 105, 94. Також я покажу ось цю арочку. <coughs> Перепрошую, щось погано фокусується. Ось так виглядає. Рижиків взагалі немає. Далі покажу ще задню ляду. 96. Також це все завод, 102. Дах 96. 121 також це все рідна фарба. Ось навіть покажу, що болти не крутилися. Ось. Є також повноцінна запаска, домкрат. Також ось тут покажу, що нема ніяких рижиків. Взагалі я кажу, що стан дуже класний. Так як для таких років це просто одиниці, щоб знайти в такому стані автомобіль, якому більше 20 років, і щоб йому не було рижиків. Так, 131. Так, ось тут у нас невеличкий є підкрас. Ось.
Тобто виходить, що ось так підкрасилося чуть-чуть. Також зараз ще продемонструю, що тут нема також ніяких рижиків по цій арочці. Ось. Також поріг покажу, ще нижче покажу. Ось як все виглядає. Кажу, що ні одного рижика я поки що не знайшов. 104, також завод, 110 також завод. Також зараз ще продемонструю внутрішню частину. Ось 74, 60, 70 погано приложив. Ще раз показую: 70, 73, 66. Ось ще раз детально показую, що нема ніяких рижиків. Також знизу дверей також нема ніяких рижиків. Так, далі ось ця дверка. 115, 115. Також покажу. Ось так виглядає салончик. Ось. В автомобілі присутнє повністю сервісне обслуговування, всі накладні, тюфи, також квитанції, які підтверджують пробіг автомобіля. Пробіг автомобіля 225 тисяч. В Німеччині було лише два власники. Так, ось. Все це продемонстрував. Також ось з цієї сторони продемонструю, що також рижиків нема, все в рідні. Ось ще раз показую: 126, 105, 104, 104, капот, 118. Також ще спереду покажу: 106. В автомобілі встановлена всесезонна гума Фолда 20-го року. Також тормозні колодки по кругу, ну, я знаю, тисяч 5 тільки проїхали, можливо, чуть-чуть більше. Ось так виглядає автомобіль. Зараз я продемонструю, як він заводиться. Також зараз покажу всі ці. Ось є перелік всіх документів. Я детально потім покажу фото. Ось є сервісна книжка. Ну, не буду доставати її. Ось вона знаходиться. Я окремим просто фото виложу. Кому цікаво, можете на паузі поставити, збільшити і подивитися. Так, демонструю, як заводиться автомобіль. Так, кондиціонер, до речі. Зараз заведу автомобіль.
Ось. Кондиціонер працює. Ось. Навіть оберти збільшилися. Ось. Показую пробіг. Ніяких помилок немає. Рівномірно тримаються оберти. Ось зараз відключу кондиціонер і послухаємо двигун, як працює. Двигунчик тихенько працює. Зараз, якщо вийде. Ось. Ось так він працює. Зараз ще покажу, як на автомобілі, що встановлені ще каталізатор рідний, погазую, ніякого диму немає. Як перегазовка, ну це всього лише конденсат, ще раз показую. Ось. Ніякої сажі немає. Тому ось такий має вигляд автомобіль, такий має стан. Стан взагалі, я кажу, що для її років це ще просто пошукати треба автомобіль. Особливо із-за того, що кузов. Кузов саме основне в автомобілі. Тому дзвоніть, пишіть, цікавтеся.